Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. І ось про що сьогодні піде мова. Чому люди невдячні? Я думаю, ця тема цікава буде багатьом людям, бо багато з нас стикалися із невдячністю людей. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео і напишіть коментар, а яка ваша історія про невдячність людей? Чи мали ви такі ситуації в своєму житті? Мова в цьому відео піде про дорослих людей, не про дітей, не про стосунки батьків і дітей. Бо, як я вже зазначала в багатьох моїх відео, що не треба очікувати подяку від власних дітей, бо діти нам нічого не винні, і ви за власним своїм рішенням привели їх в цей світ, і вони не повинні вам казати дякую за те, що ви повинні, зобов'язані були зробити для них як батьки. І, як я вже зазначала, життя не дається в борг, воно приноситься в дар. Тому мова піде про стосунки двох або декількох дорослих людей і про невдячність дорослих людей. Наприклад, ви комусь допомогли, якійсь дорослій людині, яка потребувала підтримки в скрутному становищі. І ось через деякий час ця людина вчиняє підло по відношенню до вас. Ви скажете, як же так? Чому? Я ж тобі стільки допомагала або допомагав, як ти міг так вчинити е, по відношенню до мене? А справа в тому, що більшість людей не здатні оцінити вашу допомогу. Більш за те, вони знецінюють вашу допомогу, знаходячи якісь певні виправдовування своїм підлим вчинкам. Таким чином, що їх не мучає після того совість, вони не мають критичного ставлення до своєї поведінки і до себе. Вони вчиняють таким чином і вважають, що це правильно. В них своя правда і своє правильно. Подібний тип людей налаштовані тільки на те, щоб брати, брати і брати. Вони не здатні нічого віддавати іншим людям, а лише користуються їхніми ресурсами. І роблять вони це щиро і наївно. Бо насправді цей тип людей – це діти у дорослих тілах.
Цей тип людей ще й невдячний тому, що вони заздрять тим, хто їм допомагає. Заздрять тим, хто їх сильніше, хто досяг більшого, ніж вони. Тому вони мають пасивно-агресивну поведінку, навіть не пояснюючи собі, що причиною є їхня прихована заздрість. Зазвичай такі люди часто займають позицію жертви і, я наголошую на цьому слові, розводять інших людей на, на жалість. А ви будете йти їм на допомогу, ви будете йти на зустріч, наприклад, не беручи з них оплату за свою послугу, або роблячи їм велику знижку за вашу послугу, бо вони ж такі нещасні, бо в них немає грошей заплатити вам. І <clears throat> скориставшися вашою добротою, вимагаючи від вас якихось дуже ексклюзивних умов, бо вони ж унікальні в своєму стражданні, такі люди будуть намагатися маніпулювати вашою жалістю, щоб ви відійшли від правил, зробили їм виключення, бо вони, вони такі всесвітні страждальці, як ви можете не піти їм на допомогу. А потім, коли вони користуються вашою добротою і вашою лояльністю, вашою щедрістю, в кінці кінців ці люди йдуть кудись там і напишуть негативний відгук на вашу послугу. Ось так вони роблять. Ну, ось це такий приклад, який я можу навести того, як відбувається оця така невдячність за доброту. Бо така людина взагалі не здатна на те, щоб бути вдячною. Вона знецінює вас, знецінює вашу доброту, вашу щирість, ваше бажання допомогти. Так, вона випрошує у вас цієї допомоги, викликаючи у вас почуття жалості, але потім вона не приймає це, вона все одно нещасна і все одно незадоволена. І ось такі люди, люди, вони дуже небезпечні в тому плані, що несподівано вони можуть зробити вам постріл в спину. Насправді, цей тип людей вміє дуже класно маніпулювати на жалості. І таким чином це роблять вони просто акторськи, неперевершено, класно, що всі в їх оточенні поспішають їм терміново на допомогу. Навіть не здогадуючись, що під маскою всесвітнього страждальця скривається хто, як ви думаєте? Правильно, нарцис. Але ця нарцисична особа грандіозна не в своїх досягненнях, не в своїй творчості, не в своєму ділі, кар'єрі, успіху. Вона грандіозна в своєму нещасті і брехні.
Я в своєму житті багато разів стикалася з подібними людьми, і я навіть не очікую того, що вони оцінять мою допомогу. В кінці відео я розкажу вам, як треба правильно поводитися з цією категорією людей. Я просто маю один вірний засіб таких людей в блок, в бан, без права доступу до моєї персони. Якщо ви в своєму житті мали справу з подібними людьми і ви маєте образи на таких людей, які вчинили підло і підступно по відношенню до вас, якщо вас мучають ці образи, несправедливість і навіть іноді є бажання помсти в деяких людей, але це все зайве, вам треба просто пропрацювати свої е, травми, пропрацювати ці образи, вміти відпускати ці образи. І якщо це складно вдається, то я можу вам допомогти в цьому. Для цього я запрошую вас на онлайн-терапевтичну групу. Зараз набираються два потоки, дві групи. Одна буде проходити по вівторках о вісімнадцятій, а друга по суботах о десятій годині ранку. Для того, щоб потрапити до мене на онлайн-терапевтичну групу і пропрацювати всі свої образи, всі свої негативні ставлення, всі свої установки, які заважають вам жити, вам треба просто підписатися на мій канал, телеграм-канал. Посилання на нього ви знайдете в описі цього відео. Під цим відео ви можете прокрутити стрічку і знайти посилання на телеграм-канал, в якому вам треба перейти по закріпленому повідомленні. Там ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в одну з цих груп. Ну і е, все ж таки, які висновки треба зробити після того, як ви стикнулися от з таким вчителем, як невдячна людина? Перше, що я пропоную, перестаньте, припиніть оце поспішати допомагати людям, які постійно скаржаться на життя. Подумайте, зупиніться, перш ніж сказати так і допомагати, кидатися, рятувати ту людину. Зупиніться, трошки подихайте і е, замислитеся над тим, а чи воно вам потрібно взагалі, чи ні. І, по-перше, якщо у вас вимагають психологічної підтримки, так часто друзі роблять, використовуючи одне одного за психологів, а іноді все це перетворюється на те, що один друг постійно вислуховує, а інший друг постійно скаржиться і використовує вас, наприклад, як за психолога, але ця робота коштує дорого. Чому ви повинні її безкоштовно робити? Тим більше, я думаю, що після такого навалювання негативних проблем вам, я думаю, не дуже добре стає після спілкування.
Тому ви можете цілком щиро сказати своєму другу, що ви не є психологом, ви не вчилися на психолога і ви не знаєте, як допомагати в такому випадку людині. Ви можете просто порекомендувати йому звернутися до якогось психолога, щоб він допоміг, бо ви а, перевантажуєтеся і можете почувати себе не дуже добре після а, тої ролі, яку вам призначають, і тої ролі, виконувати яку у вас немає певних навичок. А друге, якщо вас все ж таки дуже сильно просять про допомогу, знову ж таки, не поспішайте, оцініть, наскільки ви готові віддати свої ресурси, не очікуйте, не очікуйте того, що людина буде вам вдячною. Тобто це подібно тому, як ви даєте в борг гроші, рівно стільки, скільки ви готові втратити. От ту кількість грошей, з якою ви готові розлучитися безболісно, ви можете дати в борг. Тобто ту кількість, яку ви готові подарувати. Так само і з вашими ресурсами, в тому числі і психологічними ресурсами, коли ви підтримуєте психологічно когось. Тобто визначіть, наскільки ви можете підтримати цю людину от так, щоб вам було неважко, от так, щоб ви е, могли потім сказати: ай, не треба мені її вдячності, я це зробив просто так. Третє, що вам треба прийняти, е, що світ складається не тільки із світлих і добрих людей. Не дивуйтесь нічому, не дивуйтесь тому, що люди не кажуть вам дякую після того, як вони користуються вашими ресурсами, які ви щиро їм віддаєте. Бо люди а, не повинні бути психічно здоровими, вони не зобов'язані бути психічно здоровими, вони не зобов'язані бути всі дорослими. От можуть бути інфантильними, вони можуть поводитися як діти, в них можуть бути свої власні дитячі травми, які блокують їх розвиток і заважають їм мати критичне ставлення до своїх вчинків, до, власне, себе. Більшість людей все ж таки мають психічні відхилення, тому не очікуйте від всіх підряд здорової поведінки. Ну, а якщо ви все ж таки така гіперчутлива людина, яка, яка проявляє емпатію до інших людей і може дуже сильно поранитися об таку нездорову, неадекватну поведінку людей, то вам треба працювати, власне, із вашими психічними травмами, із вашою гіперчутливістю. І якщо вам потрібна в цьому допомога, ви можете доєднатися до моїх онлайн-терапевтичних груп, в яких я допоможу вам наростити оцей залізний панцир, який допоможе вам будувати кордони з людьми і бути менш чутливими до того, як себе люди поводять. Для того, щоб потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання під цим відео в описі. А от в телеграм-каналі ви знайдете закріплене повідомлення, в якому є інструкція, як потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу і пропрацювати свою свідомість, бути більш усвідомленим, більш дорослим і більш стійким до стресів. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, підпишіться на нього, поставте цьому відео вподобайку, якщо ви знайшли його корисним для себе. А також напишіть в коментарі, чи стикалися ви в своєму житті із невдячними людьми, як ви це пережили, чи допоміг вам цей досвід стати більш сильнішими і більш дорослішими. Ну, а я буду чекати ваших коментарів, поширюйте мої відео в соцмережах, це також допоможе моєму каналу зростати. Ну, а я буду для вас охоче робити нові випуски із психології розвитку та психології стосунків.